Чи здавалося вам колись, що все йде не так або все валиться із рук? Якщо так, то це відео саме для вас. Всім привіт! Мене звати Таня, і сьогодні обговорюємо з вами важливу тему, як знайти енергію, коли все йде не так. Проаналізуємо проблему глибше. Коли в житті все йде не так, як вам потрібно, це виснажує, і тому ми можемо відчувати безсилість або нестачу мотивації, і тим самим навіть найпростіші завдання можуть здаватися нам дуже складними. Але вихід завжди є. Сьогодні ми з вами розберемо декілька простих практик, які допоможуть повернути енергію та знайти контроль над ситуацією. Давайте розбиратися. Перший важливий момент – дозволь собі паузу. Нас усіх ростили з установкою, що потрібно постійно працювати. Але чомусь ніхто нам не казав, що також потрібно і відпочивати. Іноді найкращий спосіб знайти енергію – це зупинитися. Ми з вами живемо у світі, коли кожен кудись поспішає, але ти маєш право на паузу. Відклади всі свої справи хоча б на 10 хвилин. Сядь, закрий очі та зроби декілька глибоких вдихів. Зверни увагу на своє дихання, це допоможе зняти напругу, а також очистити голову. Хаос усередині руйнує наше життя, і він дійсно заважає. Тому ніколи не цурайтеся відпочивати та сприймайте паузу як допомогу. Наступний важливий момент – це зміна фокусу уваги. Коли щось іде не так, як нам потрібно, ми часто звертаємо увагу на щось негативне. Але важливо у такий момент перенаправити свою увагу на те, що ми дійсно можемо контролювати. Це ми з вами трішки обговорювали в минулому відео, яке ви також можете подивитися у мене на каналі. Фокус уваги впливає на ваш день та в цілому на ваше життя. Тому концентрація уваги на тому, що дійсно приносить вам радість, дорівнює вашому позитивному мисленню. Бувають дні, коли не було чогось такого, на чому б ви хотіли сконцентруватися. Але пам'ятайте, поганий день не означає погане життя. Наступний аспект – це фізична активність. Спорт – це дуже важлива річ, адже завдяки активності ви зможете не тільки перенаправити енергію на своє тіло, а й переключити думки. Нашої уваги потребує не тільки мозок, а й фізичне тіло. Зробіть те, що ви дійсно любите. Це може бути пілатес, йога, спортзал або бігова доріжка. Усе, що може принести вам задоволення. Якщо ви відчуваєте апатію, зробіть декілька вправ, навіть найпростіших. Прогулянка в парку або танець під улюблену музику зроблять ваш день краще. Четвертий пункт – планомірність – наш помічник. Важливо не намагатися вирішити все одразу. Це з тої серії, що маленькими кроками ви досягнете великого успіху. І ви знаєте, що, напевно, це універсальна порада, адже вона спрацює всюди і завжди. Краще ставити перед собою просте завдання, аніж одразу велику кількість складних, тому що так ви зможете сфокусуватися на одному і зробити його набагато краще. Останнє, що може допомогти вам знайти енергію, це додавання чогось нового.
Навіть невелика зміна вашого повсякденного життя вже змінить ваш день. Щось нове, навіть дуже маленьке, здатне освіжити ваш мозок і дати енергію. Спробуйте зробити те, чого ще ніколи не робили. Це може бути новий рецепт, нова книга або прослуховування іншої музики. Це перезавантажить ваш мозок. Неважливо, що це буде, але важливо, щоб процес подарував вам натхнення та легкість. Це буде крутим способом переключити свою увагу. Сподіваюся, що ці 5 порад допоможуть вам знайти енергію, якщо у вас буде раптом важкий день. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, а також на мій YouTube канал. Дякую вам за перегляд і цілую!